Привіт! Рішив ще разок записати коротке відео про освітлення мотоблока. Считаю, що мій спосіб самий простий і надійний. Просто подивіться і самі переконаєтесь в цьому. Тут зовсім простий механізм, в який входить ось два кусочки діодної ленти і пів метра тонкого провода. Ну і звісно, включатель-виключатель. І на цьому все. А зараз я вам продемонструю вже на дворі, як освітлює мотоблок в ніч. А ти не забувай підписатись на канал, щоб отримувати більше корисних відео про мотоблок. Ось так освітлює.